У своїх відео я неодноразово розповідав вам, як краще робити ті чи інші речі, які методи чи практики працюють, але інколи досить важливо знати не лише, як треба робити, але як робити точно не треба. Минуле відео у мене було по темі роботи, і це відео я також зніму по темі роботи. А саме я розповів вам про ті речі в роботі і кар'єрі, які, на мою думку, були помилковими, через які я просувався не так по зарплаті і по роботі не так добре, як міг би, і яких, на мою думку, багатьом з вас, особливо новачкам, краще уникати, тому що вони з дуже великою ймовірністю принесуть вам проблеми. І якщо ви врахуєте цей мій досвід, тому що я буду розповідати саме на особистому досвіді, то цілком можливо, що ви будете просуватися кар'єрними сходами і рости по зарплаті швидше і зможете отримати кращі результати. Однією з таких явних помилок, на мою думку, було те, що я задовго засиджувався на одному місці в одній компанії. У мене в резюме є цілих дві компанії, де я пропрацював майже по 5 років кожній. Це не окей. З різних причин ми не в Сполучених Штатах, ми не в багатих країнах Європи, де є сталий бізнес, де довге перебування там в одній компанії дає вам багато різних плюшок. Зазвичай в Україні, якщо ти довго працюєш в одній компанії, то ніяких явних бонусів ти не отримаєш. А от мінусів вистачає, тому що, в принципі, не є рідкою ситуація, коли новачка можуть найняти на більшу зарплату, ніж є там в когось, хто працює довго, коли людям, які працюють в штаті довго, рідше переглядають зарплати, коли їхню роботу банально менше цінують, тому що от цей чувак вже там довго працює, він там примількався і здається, що от, те, за що він відповідальний, воно якось виходить саме собою. Але ні, воно не виходить саме собою, це людина над тим важко працює, але її робота банально не цінується, тому що вона працює вже довго. До неї звикають. Інколи менеджери цим маніпулюють, створюючи для людини враження, що вона там особливо цінна через те, що вона довго працює. Але по факту, ну, насправді це не так. Просто згадайте, якщо ви працюєте в більш-менш там компанії, нехай навіть з декількома десятками людей, просто згадайте, як довго пам'ятали про тих, хто звільнився. Я думаю, тижня два-три і все, і про них всі забували. Так само і з вашим вкладом в компанію. Це чужий бізнес, ви просто найманий працівник. І те, що ви пропрацюєте там половину життя, воно, скажімо так, навряд чи вплине на ваші особисті досягнення, на ваші бенефіти в кращу сторону. Швидше за все буде з точністю до навпаки. Звичайно, інколи це правило не працює. Коли ви працюєте в динамічній компанії, коли ви працюєте в компанії, яка там відкрила якийсь новий сегмент ринку, чи сама зробила заявку на лідерство на ринку, і вона розвивається високими темпами, ви постійно вчитеся, ви можете рости по посаді, ви можете рости по навиках. Та, тоді окей, звичайно, тоді можна працювати в компанії довго. Але зазвичай це швидше виняток, який навпаки підтверджує правило, що так робити не треба.
Я практично ніколи не говорив за підвищення зарплати. Я сприймав як належно, що якщо ти добре працюєш, то її тобі будуть регулярно переглядати. Але воно так не працює. Принаймні не в українському бізнесі. Він в цьому плані доволі специфічний, і в нас не прийнято інвестувати у своїх працівників. У нас прийнято просто рахувати певну маржинальність, і людина вигідна, поки на ній заробляється там певна сума. Якщо ви хочете, щоб вам зарплату підвищували, навіть незважаючи на те, що ви даєте хороші результати, ніхто не буде робити цього сам з своєї волі, тому що ви вигідні компанії. А от коли підвищувати вам зарплату, ну це стає невигідно, тому що just business. Ви вигідні тоді, коли ви чим поменше заробляєте і чим побільше прибутку компанії приносите. Тому в нас доволі модно зі сторони власників це нити, що ніхто не хоче працювати, але платити при цьому мінімальну зарплату. Дивно, чого б це. Зазвичай більше платять тому, хто про це попросив, незалежно від навиків, або тому, хто вміє добре продемонструвати свою роботу. Тому я думаю, кожен знає такі кейси, коли людина старанно працює, коли вона дійсно відповідальна і розумна, але при цьому отримує якісь копійки. А все тому, що вона з різних причин не здогадається піти і спитати за підвищення. Навіть якщо ви боїтеся, що це в результаті може привести до звільнення, або що вам аргументують, чому ви не можете отримати більше, то окей, принаймні вислухайте, чому ви не можете отримати, співставте це з реальністю, і тоді або прокачуйте навики, закривайте провали, або просто йдіть в інше місце, де вас оцінять достойно. І не вірте в оці казки про нема бюджету, нема грошей. Повірте, на нову машину у вашого директора бюджет завжди знайдеться. А якщо все вже аж настільки погано і настільки там прям, не знаю, нема грошей, тоска печаль, господи, ну то закрийтеся і не мучте себе інших. Це ринок, і на ваше місце прийде хтось краще. Я реально в якийсь момент думав, що кар'єра – це от такий лінійний процес, коли для того, щоб потрапити там на четверту сходинку, потрібно пройти перші три. Щоб перейти до пункту В, потрібно обов'язково пройти А і Б. Але в реальності воно трохи не так. Ви можете не просто там поступово перелазити, переходити сходинки, ви можете їх перескакувати. І якщо ви постійно розвиваєтеся, якщо ви пробуєте себе в нових напрямках, якщо ви навіть за потреби міняєте компанію на іншу, ви можете хоч кожен рік доволі суттєво рости по посаді і по зарплаті. Якщо ж ні, і все у вас точністю до навпаки, то можна і реально на добрий десяток років застрягнути на одній й тій самій роботі і практично незмінній зарплаті. Якщо ж ні, і у вас все з точністю до навпаки, то можна реально на добрий десяток років застрягнути на одній тій самій посаді і практично незмінній зарплаті. Не треба асоціювати себе чітко з компанією, в якій ви працюєте. Не треба до неї занадто прив'язуватися. Не треба думати, а на кого я ж покину там свій колектив чи свою команду, а що вони без мене будуть робити, а завалиться там проект, а ще щось. Ну, це не ваші проблеми.
Це проблеми власника, це проблеми менеджера. Ви даєте компанії щось в обмін на якусь, створюєте певну цінність, в обмін на, не знаю, певну суму грошей. І якщо хтось з вас не виконує свої зобов'язання, то окей, значить, пора складати договір з іншою компанією. До речі, доволі часто хитрі менеджери цим маніпулюють, вони давлять на ваше відчуття прив'язаності, на ваше відчуття жалості і в результаті на вашу надмірну відповідальність. І в результаті люди роками залишаються на одному і тому самому місці, будучи оплачуваними значно нижче, ніж їхня реальна ринкова цінність, просто через те, що вони занадто прив'язалися до тієї компанії, в якій працюють. Це очевидний факт. Люди бояться звільнення, вони бояться невідомості, вони бояться ризиків, особливо якщо там, не знаю, ви або початківець, або якісь проблеми на ринку, або у вас сім'я, яку потрібно утримувати. І тоді ми фокусуємося тільки на мінусах можливого звільнення. Але по факту звільнення як таке, воно має і немало плюсів, тому що, по-перше, ви можете зрозуміти свою реальну цінність на ринку. По-друге, з великою ймовірністю ви можете заробити більше, ви можете отримати кращу посаду, ви можете потрапити в кращу компанію. Одним словом, ви можете розкрити себе сторін, які ви раніше не помічали через те, що ви нічого не міняли. Тому звільнення – це не тільки мінуси, це і деякі очевидні і не дуже очевидні плюси. Знаєте, яка основна причина, чому шлюб, проблемний шлюб, в якому конфлікти між партнерами, чого він хтось зі сторін не подає на розлучення? Просто він думає, що новий партнер може бути ще гіршим. Це, до речі, така сама фігня і з компанією. Ми годуємо себе обіцянками, що от-ось все налагодиться, а може там на новому місці буде ще гірше. І через те я, наприклад, сам роками залишався в компаніях, в яких зараз я розумію, що вони були проблемні, що вони, в принципі, ну, за тих умов, які склалися, вони б не розвивалися. І все, що мені треба було з цього вийти, а в мене були значно вищі амбіції, ніж ті на тому рівні, на якому я знаходився, мені треба було просто поміняти місце роботи. Я цього не робив, бо очікував, що от-от ще трошки все буде краще. Ні, не буде. Як показує практика, ні люди, ні бізнес не міняються або міняються з дуже великим скрипом, і зазвичай воно того не варте. Вам немає сенсу докладати надмірних зусиль для того, щоб зробити цю існуючу систему кращою і входити там в конфлікт з іншими чи вдаряти по власних інтересах. Ми працюємо на ринку, просто знайдіть іншу, кращу систему. Все. Я уникав надмірних, на мою думку, ризиків, і в той же час я уникав і можливостей. Тому що якщо б я зробив якийсь кар'єрний скачок, трошки відійшов в іншу сферу, якщо б я пішов в іншу компанію, то я однозначно міг би скористатися певними можливостями, які я по факту пропустив. І в результаті я в той же час пропустив можливість розкрити свій потенціал краще. І це, на мою думку, одна з найбільших помилок, і це може бути великою помилкою абсолютно для кожного.
Не треба боятися змін, тому що якщо ти сам не підприємець, якщо ти не ризикуєш там прям всім, якщо ти просто найманий працівник, то по факту ризики в тебе мінімальні. Максимум, що ти отримуєш, це 2 тижні незручностей, які в тебе підуть на пошук нової роботи. Тому треба бути готовим до змін і треба бути готовим в якийсь момент вийти за межі звичної зони комфорту. Я не тільки сам за собою помічав, мені ще про це говорили. Я робив більше, ніж від мене хотіли, ніж від мене очікували, так званий топ-перформанс. В результаті зрозуміло, що я нічого не отримав. За овертайми мені не платили, дякую, не знаю, на хліб не намажеш. А в плані фінансів я отримував фактично те саме, що отримували люди, які працювали в прямому сенсі вдвічі менше. І для чого це все було? Коли я брався за занадто велику кількість речей, коли я пробував витягнути все, то по факту в результаті перетворився просто на чувака, який загрузав в рутині і на якого намагалися скинути зайву роботу зі сторони всі, кому не лінь. Ні на навчання, чи якийсь там саморозвиток, чи просто банальний відпочинок часу не залишалося. Що я отримав в результаті? Та нічого, даремно витрачений час. Воно звучить так трохи контроверсійно, але це правда. Ви маєте працювати рівно так, як вам платять. І це перша ознака токсичного роботодавця, коли з вас хочуть значно більше, ніж вам дають по зарплаті. Якщо ви поїдете на заправку і оплатите бензини на 10 літрів, а будете вимагати, щоб вам залили в бак 15, чим це все закінчиться? На вас подивляться як на ідіота. То чому там це нормально, а коли мова стосується вашої роботи, це щось не окей і навпаки треба працювати більше? Ні, працюйте рівно так, як платять. Якщо роботодавцю це не подобається, шукайте іншу роботу. Ви не повинні жертвувати власними перспективами, власним часом, часом, який ви можете витратити на своїх друзів, свою сім'ю, заради того, щоб там, не знаю, доробляти чужі лаги по проектам, щоб виправляти чужі помилки і щоб працювати більше чисто через те, що комусь так хочеться. Вже зараз в ретроспективі я розумію, що я ставився до питання кар'єри і зарплати по факту несерйозно. Тому що це дійсно важливо. Це важливо, тому що коли ви просуваєтесь кар'єрними сходами, коли ви ростете там, не знаю, чи в ширину, чи по вертикалі, коли у вас росте зарплата, ви, по-перше, відчуваєте, що вас цінують, по-друге, ви бачите чітку і хорошу віддачу від докладених зусиль. Тому що це насправді серйозна демотивація, коли ви і якась там знайома вам людина, ви працюєте однаково, ви робите схожі речі, ви викладаєтесь по однаковому, але хтось на стороні чомусь отримує там в 2 рази більше. Чисто через те, що він, не знаю, працює в іншій компанії чи якось по-іншому себе позиціонує. Це демотивує і нічим хорошим таке розуміння не закінчується. Тому над своєю кар'єрою треба думати, над своєю зарплатою Теж треба думати, і сподіваюся, оці помилки, які я перерахував в цьому відео, ви їх врахуєте і не будете допускати їх на своєму ж власному досвіді. Тому якщо у вас є відчуття, що з вашою кар'єрою щось не так, ви не задоволені своєю кар'єрою і зарплатою, міняйте все. Не відкладайте на потім, тому що потім в результаті так ніколи і не настане. Не сподівайтеся, що це за вас зроблять інші. Це моя єдина і по факту універсальна порада. Тому що в світі бізнесу, в світі комерції кожен сам за себе. І це, в принципі, нормально. От і ви про себе подбайте. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть, що ви про це думаєте в коментарях.